Друзі, вітаю вас усіх! Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно благословить кожну сферу вашого життя. І разом погоджуємось, приймаємо і говоримо амінь, це для мене, це проявляється в моєму житті. Один текст хочу запропонувати. І хочу разом з вами поміркувати, чому є така потужна заява апостола Павла. Апостол Павло – це послання до Филип'ян, четвертий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Він говорить: Бог мій нехай сповнить або задовольнить, або виповнить усяку потребу вашу за багатством своїм у славі Христом Ісусом. Цікаве сповідання, цікавий висновок. Цікаві речі він говорить, знаючи Бога, його серця, розуміючи, як все відбувається в духовному світі, як працює Боже благословіння, як воно проявляється, наповнює і реалізується в житті багатьох людей. Чому він це сказав? Він сказав, це не для всіх. Він сказав для окремої категорії людей. Що це за окрема категорія людей? Це люди, які турбувалися про служіння апостола Павла. Ще раз, це люди були, які турбувалися і були співпартнерами, були співробітниками, співпрацівниками в служінні апостола Павла. Вони підтримували фінансово його місію і його служіння. І саме цим людям він говорить: Бог мій задовольнить усі ваші потреби, Бог мій виповнить усі ваші потреби. Він говорить про цих людей, що у мене був певний нестаток, але я побачив, як ви стали співучасниками в тому служінні, де в мене був нестаток. Ви стали співучасниками, ви вирішили в своєму серці допомогти мені, щоб прославилось ім'я Господнє, щоб відкривалися церкви, щоб потужно проповідувалось ім'я Господа. Ви стали допомагати мені своїм подаянням, і ви прийняли моє служіння, і ви підтримали моє служіння. І він говорить, що ви почали підтримувати і пересилати гроші на служіння. Він каже, я не шукав якби грошей.
Гроші, коли прийшли, вони, да, вони допомогли, вони сповнили ту потребу, яку я мав. І це було Боже благословіння. Це була ваша підтримка і ваша співучасть. Гроші допомогли. Но я, він говорить, не шукав грошей. І я не хочу просто від людей грошей. Він каже, я шукаю плоду, який примножується для вашого блага. Він відкриває принцип, коли ти приймаєш участь в служінні, коли ти підтримуєш служителя, служіння, певну місію, відкриття церков, ти примножуєш щось в своєму житті, в своїй економіці. Примножується Боже благословіння в твоєму житті. Тому й він і говорить, Бог мій, нехай сповнить, задовольнить або виповнить усяку вашу потребу за своїм багатством у славі Христі Ісусі. Бог багатий, і Він починає виповнювати або задовольняти, або сповняти твої потреби. Чому? Тому що ти став партнером, тому що ти ввійшов в працю, ти ввійшов в труд, ти ввійшов в те, що робить певна Божа людина, або певне служіння, яке прославляє Господа. І він говорить, апостол Павло, це жертва приємна. Коли ти це робиш, Господові це до вподоби. Йому це подобається. Тому саме для таких людей, які жертвували в служіння, він і сказав ці речі. Між іншим, ми не шукали ніколи грошей. Ми просто робимо це, маючи свою таку ініціативу по тому відкриттю, яке ми маємо, щоб проповідувати Христа, проповідувати Євангеліє, проповідувати Боже Слово в інтернеті. Но за останній тиждень прийшло десь п'ятсот п'ятдесят гривень від людей. Це перші внески, там триста гривень, хтось двісті п'ятдесят скинув. Це перші внески на цей канал, на цю роботу, яку ми робимо. Це перші гроші. І знаєте, коли я побачив, що ці гроші прийшли, перше, що я сказав перед Богом, піднявши руки, я сказав: Господи, благослови. І я знаю по імені, хто скинув, я кажу: Господи, благослови цю людину, його дім, його рід, його покликання, його долю, його економіку. Я благословив його. І ми молимось за цих людей сьогодні як служіння, як церква. Тому, коли ти вкладаєшся в Боже діло, ти ніколи не програєш. Навпаки, ти побачиш великого Бога в своїй економіці і в своєму житті. Тому я говорю, як апостол Павло, Бог мій нехай сповнить або задовольнить, або виповнить усяку потребу вашу. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.